Приветствую вас на канале Avtobokom. У нас сегодня на обзоре очень интересный автомобиль. Данный автомобиль купили в августе двадцать первого года. На данный момент э, пробег двадцать девять тысяч семьсот километров. Покупался автомобиль э, в автосалоне, новым, естественно. По машине из доработок це поставили монитор побольше с- і камеру заднього вида, э, і обезшумили. двадцять тисяч стоила обезшумка. Э, Так, больше за період времени ем, ніяких моментів вложений е, в машина не потребувала. То есть планові заміни е, ма- масла фільтра, е, естественно, це все на сервісі робили. А так машина очень чудова. Машинка е, очень класна. Ніяких вообще проблем з нею не було. Перед цим була е, в предыдущем коз- кузові е, тоже S X чотири, точніше Fiat Sedici, вони йшли Fiat Sedici или е, Suzuki S X чотири. Двигатель точно такий самий, один і шість. Е, Тут простейший гідротрансформатор шестиступенчатий, який не предоставляє ніяких проблем там ближайші п'ятсот тисяч. Е, Комплектація в даної машини е, G L X, то есть с L E D фарами, предмаксимальна, е, монопривод без заднього привода. Е, Машина, е, с- чого я вже сказав, не хватало їй обезшумки е, з автосалона. двадцять тисяч додали, зробили класну обезшумку. Все. Е, Ззаді у машини огроменний плюс. Це, звісно, жорсткость додає, но тут стоїть обична балка. Без всяких там кучі рычагів, да, вона чуть-чуть жорстче, но в дальнейшем це не, не буде якою-то проблемою по експлуатації, там нічому просто ламатися. Даже коли тут стоїть ззаді мост, що вона повноприводна, там все одно стоїть балка. Это огромный плюс. Багажник довольно великий, вміщається сюди прилично. Е, сідушки розлажуються, м, отак от, можна сказати, в ровний пол. І вони, по-моєму, ще піднімаються. Да, вони піднімаються ще туди вище. Чесно сказати, десь тут рычажки, не знаю, як це робити, але вони піднімаються е, вище. шістсот кілограм, по-моєму, е, гри- ну, сюди грузили, без проблем машина везе.
Е, пластик обычный, понятно, е, не м'ягенький, ніде нічого. Ну, в принципі, нічого не торохтить, нічого не, ц- не поцарапалось за це время. Е, Машина повністю соответствує ціна качество. Е, Вона, не знаю, оцинкована, не оцинкована, ну за три года ніде ніяких ні очагів ржавчини, ніде нічого не появилося. Це несомненный плюс. Лично е, я б цю машину, чесно сказати, сравнив із е, Тігуаном. Я катався на Тігуані десь дві тисячі дванадцятого года е, по управляемости, по тормозах, по всьому. Ну, от мені Тігуан і все. Или же э, этот э, Outlander. Э, п- перший Outlander, оцей, що на акулу похожий. Машина удобна, оттормаживается хорошо. один і шість двигателя э, хвата, в принципе, без проблем. Вона і стартує хорошо. То есть, если в, в тапок давать, вона понимає, що ти е, їдеш нормально, вона один і шість двигателя хвата. При спокойной езде расход семь с половиной литров. Это тоже очень круто в нынешнее время, э, потому что ви ж самі бачите, по чому топляк. Я считаю, це один із народних автомобілів. Оце є Duster, допустим, і трошки вище класом це е, Suzuki е, S X чотири. Е, Це японець. Це огромный плюс для автомобиля. То есть японцы упор всегда на качество, щоб машина е, просто не предоставляла проблем, ти їздив і кайфував. М, І, а если її взяти ще новий, так то вообще до старості їздитимеш і проблем не знатимеш. Е, По собственному опыту, це машина мого е, батька, ну я на ній теж іноді там пару раз їздив. М, е, Вона, звісно, не така комфортна, не така управляема, як B M W. Ми їздимо на B M W, но машина очень классна. Я люблю японцев, машина очень классна, э, поэтому смело могу рекомендовать вот такие комплектации. Э, У мене отец очень сильно занимался э, вибором, і именно йому хотілося G L X, щоб були L E D-фари. Вони світять ночью просто колоссально, освіщають м, пол планеты. Э, Но при этом вони, вона получается чуть дешевле, чем с полным приводом. И, честно сказать, оце за ці двадцять дев'ять тисяч пробега э, полный привод ніде не надо був. Є комплект зимньої резини. Зими у нас, ми ж бачимо, тільки дві неділі, поэтому переплачувати за повний привод і потім е, кожен раз, е, коли ти їздиш, переплачувати за те, що колеса крутяться на повноприводі, нема якого-то смысла. От, ніде ніяких ні нюансиків. Ну, короче, машинка класна. Поэтому смело могу рекомендовать.
Ну, в общем, кратенький такой обзорчик. Э, Я бы сказал, даже не обзорчик, а мнение после трех лет пользования э, данным автомобилем. Э, Смело, положа руку на сердце, я могу рекомендовать такий автомобиль. Тест він пройшов. Дякую всім за перегляд. Якщо було цікаво, естественно, постав лайк. До нових встреч.